Я так понимаю, что это, наверное, в Ильичевске, в Черноморске было, потому что привезли в Черноморский военкомат. Я сразу пришла сюда, и мне сказали, что его задержали, потому что не могут понять, он в розшуку, что не открывается база данных, и он показывается, что в розшуку. Значит,
7 лютого 2026 року у Великодолинському Одеського району Одеської області поліціянти зупинили Олександра 1996 року народження та після перевірки документів його доставили у територіальний центр комплектування, який розташований у місті Чорноморськ. Ну, під загальним приводом ви знаходитесь у розшуку у Резерв Плюс. Добрий день. Сьогодні у нас 8 лютого 2026 року. Ми знаходимося в місті Чорноморськ. З нами рядом, представтесь,
Пикалова Зоя.
Пікалова Зоя, вона мешканка селища Великодолинське. Вчора, 7 лютого, її сина, ну, розкажіть подробиці інциденту. Я потримаю.
Вчера около 3 часов дня мне позвонил сын и сказал, что его задержала полиция. Я так понимаю, что это, наверное, в Ильичевске, в Черноморске было, потому что привезли в Черноморский военкомат. Хотя мы прописаны по Овидиополь, мы к Овидиополю относимся, к этому военкомату, не знаю, почему он здесь. Я сразу пришла сюда, и мне сказали, что его задержали, потому что не могут понять, он в розшуку, что не открывается база данных, и он показывается, что в розшуку. Значит, рассказываю суть дела.
Ну, як мені тільки що надала Зоя документи, її син інвалід другої групи. Причому інвалідність він вже отримав за новими стандартами, які вже були після зміни законодавства, і також він інвалідність свою отримав на виробництві. Так? Так.
Так.
Коли він отримав?
У 21-му році він отримав черепно-мозгову травму, була трепанація черепа, затронут мозг, и через год появилась эпилепсия, последствия травмы. То есть тяжелые, тяжелые последствия, все, и, естественно, запись в военном билете присутствует, что особа с инвалидностью полностью освобождена от мобилизации на время военного стану.
Тобто у нього навіть є військовий квиток, так?
Да, все есть.
І відмітка про інвалідність є.
Обязательно все есть. Все документы, все.
Він правоохоронцям він пред'являв цей документ?
Да, он предъявил все документы, они открыли базу свою и сказали, он в розшуку, мы ничего не знаем. Ну, Вот так вот.
Ну, це звичайна практика, цей оберіг їхній, він у всіх, на жаль, ставить у розшук. Там це саме вони можуть ставити галочку, чоловік у розшуку чи не у розшуку. Але ж відповідно до законодавства України розшук може об'явити тільки суд. Я так розумію, що ухвали суду на його розшук немає.
Нет, мы ничего этого не видели.
Ну,
В ноябре месяце мы были в военкомате, никакого розшуку не было. Я сама лично видела, что в компьютере пишется, что особа с инвалидностью не подлегает мобилизации.
А у него резерв плюс була програма на телефоні?
Ой, он ее удалил.
Удалил, да? Ну, я понял. Ну, зрозуміло. В общем, вчора доставили. Ніч він провів на території територіального центру комплектування. Сьогодні Зоя надала там копії документів його висновків, да? І, напевно, вони там будуть, лікарі вже територіального центру комплектування будуть досліджувати їх. Ну, побачимо, які висновки вони зроблять. Ми будемо поки здесь. Почекаємо. Наступного дня Зоя ПІКАЛОВА через територіальний центр комплектування Одеського району спромоглась добитись того, щоб документи її сина вивчили та звірили з державним реєстром і перевірили всі достовірності цих документів. Як не дивно, зрозумівши, що Олександр має справжню інвалідність другої групи, він був відпущений додому. Навіщо людину, яка перенесла трепанацію черепа за наявності всіх документів, навіщо його було тримати у неволі майже двоє суток? Навіщо створюються всі ці державні реєстри? Невже тільки для розшуку Резерв Плюс? Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.